Як контролюють якість комбікормів на виробництві? Щоб тварини добре росли, мало просто дати їм корм. Важливо, щоб кожна партія комбікорму мала стабільну якість. Бо навіть невелике відхилення, і тварина починає відставати в рості або хворіти. Сьогодні розповім, як на виробництві контролюють якість комбікормів і чому це так важливо. Контроль на етапі приймання сировини. Якість починається ще до змішування інгредієнтів. Кожну партію сировини, зерно, шроти, макуху, премікси перевіряють за зовнішнім виглядом і запахом, вимірюють вологість, перевіряють на наявність плісняви, домішок і шкідників. Періодично роблять лабораторні аналізи на білок, на олійність, на золу, мікотоксини. Тільки після цього сировину дозволяють завантажити в бункери. І чому це так важливо? Неякісна сировина – це рівнозначно нестабільний корм і проблеми у тварин. Контроль під час виробництва. На етапі змішування і термічної обробки контролюють точність дозування кожного компонента через вагові дозатори, рівномірність перемішування, температуру і час обробки під час екструзії чи гранулювання сировини, вологість після охолодження. Ці показники фіксуються автоматично на виробничих лініях, що дозволяє повторювати рецепт однаково кожного разу. Лабораторні аналізи готового корму. Готовий комбікорм відбирають для контрольних проб, де перевіряють вміст білка, жиру, клітковини, золи, мінеральний склад на кальцій, фосфор, натрій, рівномірність гранул, вологість і термін придатності. У разі потреби роблять мікробіологічну безпеку, цвіль, патогени. Якщо результати не відповідають рецептурі, партію не допускають до продажу. Простежуваність партій. Кожна партія комбікорму має свій номер і паспорт якості. Коли вона виготовлена, з якої сировини, за яким рецептом. Це дозволяє у разі будь-якої проблеми швидко знайти і вилучити конкретну партію. Контроль якості – це не один аналіз, а ціла система перевірок на кожному етапі, від сировини до готового мішка. Саме завдяки цьому професійний комбікорм завжди має стабільний склад і безпечний для тварин, дає прогнозований результат. Бо якість – це не випадковість, а щоденна робота.
І цікавий факт. У великих комбікормових цехах з кожної десятої тонни готового корму автоматично відбирають пробу, яку зберігають у спеціальному архіву до 6 місяців. Це дозволяє у будь-який момент перевірити навіть стару партію, якщо у когось виникнуть сумніви в її якості або з'являться скарги. Своєрідна чорна скринька для кормів.